Книга Буття, глава 13. І піднявся Аврам з Єгипту сам, і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Аврам був вельми багатий на худобу, на срібло й на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бетелом і поміж Гаєм, до місця жертівника, що його він зробив, там на початку. І Аврам там прикликав Господнє ім'я. Так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети, і не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та між пастухами худоби Лотової. А ханаанеянин та перезіянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: «Нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то я піду ліворуч». І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом і Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: «Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ, і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам». І Авраам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони. І він збудував там жертівника Господові. Амінь.